Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. На сучасному ринку комп'ютерних аксесуарів Cougar заявляє себе як ідеальний вибір для сучасного геймера. Сьогодні у нас на огляді дві ультралегкі миші Cougar Airblader Tournament. Виробник обіцяє неперевершену точність та швидкість. Але чи це реально так? Дізнаєтесь все це у цьому відео, всі переваги, недоліки та особливості обов'язково розповім. Але перед початком огляду, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. А ми погнали!
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Модель Cougar Airblader Tournament наповнена практичністю і стилем. Миші дійсно вирізняються на фоні інших. Доступна модель у двох кольорах: білому і чорному з матовим покриттям. Біла модель поєднує в собі два кольори, що робить дизайн більш цікавішим та універсальнішим. З приємного з корпусу прибрали глянець, з подібного матеріалу виконаний лише логотип компанії. Також відсутність вбудованого підсвічування підкреслює легкість та простоту дизайну. Кабель, який також є одним з переваг цієї моделі, легкий і не заважає руху миші. Хоча в мене є питання щодо його кольору, але знаєте, це вже діло смаку. Тепер розглянемо чорну модель. Темний відтінок розбавили яскравим вкрапленням, помаранчевою накладкою. Ця цікава деталь розташована позаду колеса прокрутки і додає пікантності дизайну, а ще гармонічно зливається з самим кабелем. Варто зазначити, що ця накладка виконує тільки естетичну функцію, а не функцію кнопки, що є цікавим рішенням, яке також робить цю мишу унікальною. Сам корпус зроблений з невеликими пустотами, що дозволило зменшити вагу миші до 62 грамів. Насправді це і є одним з найважливіших моментів Cougar Airblader Tournament, адже унікальність полягає у вазі та розмірі цієї моделі. Вона майже не відчувається у руці, а це дійсно приємно. Ця миша є досить компактною, що робить її ідеальною для невеликих рук. Саме через мінімальну вагу довелось відмовитися від різноманіття допоміжних кнопок. Тут присутні лише бічні кнопки вперед та назад та кнопки зміни роздільної здатності сенсора, розташована на дні мишки. Проте, якщо вам цей момент взагалі не важливий, то ви з легкістю та задоволенням зможете користуватися ними вповну. Все ж таки, в функціоналі вони не обмежені, адже це класична конфігурація. Що ж стосується самого матеріалу, основні клавіші миші виготовлені з цупкого пластику, що робить їх комфортним для пальців і запобігає ковзанню. Клавіші мають чіткий та приємний звуковий сигнал при натисканні, а колесо прокрутки працює тихо і покрите гумою для більшої зручності.
Загалом дизайном Cougar Airblader Tournament я задоволений. Головне, що це дійсно ультралегка мишка, а не просто лише на словах.
І так, що ж стосується технічної частини, то ці миші оснащені оптичним сенсором PixArt PAW3399, який пропонують високу роздільну здатність до 20 тисяч DPI, що забезпечує точне відстеження руху. Завдяки своїм характеристикам ця миша ідеально підходить для усіх жанрів ігор. Частота опитування становить 2000 Гц, що забезпечує швидку передачу даних і миттєву реакцію на рухи. Комплектується програмним забезпеченням Cougar PIX, яка дозволяє налаштувати мишу під свої вподобання. Для прив'язки функцій достатньо вибрати потрібну клавішу та скористатись списком у вкладенні завдання функції миші. Програмовані кнопки можна налаштувати для різних функцій. Завдяки високій міцності перемикачів ресурс миші становить 80 мільйонів натискань. Максимальна швидкість відстеження складає 650 IPS, а максимальне прискорення 50 G. Підключення до комп'ютера здійснюється за допомогою інтерфейсу USB. Модель отримала енкодер прокручування ігрового класу. Це забезпечує чіткий відгук і зворотній зв'язок під час прокручування з храповим механізмом, який має ресурс 5 мільйонів обертів. Завдяки цим особливостям миша забезпечує точне керування під час інтенсивних ігрових сесій і гарантує максимальну точність. А що я можу сказати точно, так це те, що ця миша є потужним інструментом для геймерів, що дозволяє насолоджуватись швидкою грою з надлегкою та компактною мишкою. По своїм функціональним можливостям вона зовсім не поступається звичайним.
Думаю, ви впевнились самі в тому, що Cougar Airblader Tournament має дійсно безліч крутих переваг, які роблять її привабливим вибором для геймерів. Звісно ж, родзинкою стала її вага та унікальний корпус, і виробнику вдалося впоратись з цим на всі 100%. Вийшло дійсно стильно та зручно і практично. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну і звичайно, свої думки про цю ультралегку мишку пишіть в коментарях під цим відео. З вами був Юра, і на сьогодні це все.